Всім привіт, друзі! Сьогодні продовжуємо проходити Minecraft. Е, поки що пройдемо його якось, я так подумав, просто, а потім можна буде проходити і з якимись умовами, які будуть ускладнювати нашу гру. Зараз я хочу цього придурка наказати. Якщо я зможу, звичайно. Бо він виглядає дуже смертоносно навіть. Ай, сильно. Це дуже сильно було. Один скелет мене наказав просто. Давайте, ладно, дочекаємося вже до цього. До заходу сонця, поспимо. І будемо ще раз йти. <laughs> Брати реванш нашого суперника. Так, маємо залізо. Да, стій! Курва. Що за вогонь? Так, ну я, мабуть, я ще хочу поставити умову. Я не буду спеціально вмирати. А, тут лава. Це супер. Не буду спеціально вмирати, щоб добратися до свого будинку. Буду його якось шукати.
До речі.
Це коли зробили обновлення печери, якось щось там, щось там. Майнкрафт почав подобатися мені трохи менше. Бо тепер, якщо ти копаєш просто вниз, шанс, що ти провалишся, не знаю, дорівнює, мабуть, відсотків дев'яносто.
Чекай, я
А зараз буде друга курва, я вже, по-моєму, заблудився. Так і заблудився, походу. Отут би зробити базу, це би було сильно. Це би було реально сильно. Тут води дуже багато, можна би було розширюватись. Скільки захочеш. Оп, печера якась. Вугілля. Печера з водою, блін, ненавиджу. Ой, курва, починається ніч. Бджоли. Але зараз буде весело. От за такі моменти і слід любити. Я пірдолю. За такі моменти і слід любити е, Майнкрафт. Просто пішов, не знаєш за чим. Чікс залутав. Що ти кіпішуєш, брат? Без кіпіша давай. Що ти такий живучий?
По зубах. Тупо мене зараз окружать і все. Де там моє укриття є? Треба срочно до нього бігти. Бо я не вивезу. Ага, все. Пішли ви до сраки. Курва. Сраний скелет. Ех. Підкинув мене до кріпера. Я думав, що ми зараз, зараз зроблю один лайфхак і підірву кріпера на цьому. А, дивись, мені один не впав лук з них. Золотої броня, захист від вибухів. Є прокляття прив'язування якісь штани. І прокляття прив'язування чоботи. Маємо ще три золотих слитка. шість. Е, маємо ще дев'ять цих. І зараз, значить, будемо щось пробувати мутити, робити. Ну він тут взагалі мізерний. Якщо це все. А ні, там ще. Ні, там гори якісь. Це все, це весь тропічний ліс, який є? Це я щось взагалі не поняв. Let's go. Курва. Три скелетона. Трохи зажирно. Поки що для мене. Ой-ой-ой. Якась потужна печера навіть.
Але просто я там нічого не зможу накопати, якщо я не помиляюсь. Бо там все знаходиться в цьому, в воді. Ха, тут ще крім скелетонів кріпер сидить. Ні, не хочу я з ними воювати. Йдемо далі шукати. Це, напевно, через те, що я ніч е, прожив. І вони зараз будуть в всіх печерах просто море тих мобів нещасних. Я думаю, що можна починати розвиватись нормально. Треба починати шукати алмази, треба е, та, шукати алмази, робити стіл зачарування, робити нормальну зброю, робити нормальну броню. Я знаю, що потім треба по сюжету в Незер піти, е, трохи повбивати іфритів. Отака штучка мені теж треба. Е, варильна стійка для зільок. От мені зараз реально дуже сильно везе. Це взагалі супер, якщо чесно, мішечок. Потужна штучка. Колись вроді би так тільки шалкерами можна було робити. Золото, ще одна броня залізна. А, золото нам пригодиться, тому що ми будемо робити собі золоті яблука. Згадав, на що нам треба буде. Золото в нашому проходженні. Бо без золотих яблук буде дуже тяжко.
О, ми бачимо. Ми бачимо те, що нам треба. Слендермена. Біжи. Капець, він вибиває, бляха. Пів хп одним ударом. Блін, тупі зомбі. Повезло, щоб з нього вибити те, що мені треба. Ходи, ходи. А він падло живучий. Страшне. Ще один там ходить. Та давай же. Є. Одна перлина. А, от ти де. Ходи, ходи сюди, я тебе зараз провчу. Ще один є. Ендерперлина — це теж річ потрібна для проходження, бо потім з них можна робити ці очі ендера, які будуть показувати нам напрямок, куди, куди нам треба бігти і де шукати портал, наскільки я знаю. Якщо я не помиляюсь. <laughs> Він з кожним разом все більше зносить.
Блін, дуже різко підійшов. Ех, не впало те, що мені треба. Рятую, рятую жителя. Селянина від зомбака. Це я добренький, звичайно, нічого не скажеш. А, красунчик. Я за одну ніч скільки ендерменів забрав? Чотири? Це буде четвертий. Ну скоро сюди. Скоріше! Що ти бігаєш? Гомонися. Що, знову нічого не впало? Ще одна. Що це? Ще одне село. Що у вас тут так насрано? Та я думаю, що, мабуть, ми ще отут збираємо в тому селі солому, більше нам вже навіть нічого не треба буде. Тому що у нас того хліба вже і так буде море.
Йдемо тоді шукати ще того голема. Ми його, звичайно ж, не переможемо просто так, нам треба брати розумом. Треба його задамажити і умахувати від нього. Куди подалі ставити. Отак. І тоді дамажити. <laughs> У нього там, правда, хіпа, напевно, на півмеча залізного. Є, ми перемогли. Тепер це село скорше за все з'їдять зомбарі. <clears throat> Все, наразі будемо закінчувати. Всім adiós, amigos, до зустрічі в наступних серіях.